Про другий фронт Путіна, про який все частіше і частіше починають говорити не тільки в Росії, а й в країнах Балтії, в Грузії і навіть в Молдові, поговоримо зараз.
З нами на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена саме геополітиці, і полковник Зе Се У. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Щиро вітаємо у нас в ефірі і хочемо поговорити на трохи незвичайну тему про можливе відкриття Путіним другого фронту і спробуємо собі уявити, де це може бути взагалі. Почнемо, звісно, з Балтійського регіону, про можливий напад на Нарву або захоплення росіянами якогось там шведського острова, чи пробиття коридору до Калінінграда вже кажуть і в Європі, і в НАТО, і Балтійські країни, і Польща, і багато хто ще. Чи таке можливо, наприклад, із залученням білоруських військ, як дехто прогнозує, і що це може дати Путіну?
Усе можливо, що може дати Путіну. Путін направду вірить, що він відбудовує імперію, і він дивиться на колективний Захід як на свого абсолютного ворога. Чи має Путін у конвенційному сенсі сили для того, щоб по-справжньому з ним воювати? Ні, немає. Для того, щоб прорубати Сувальський коридор, ну треба хоча б півмільйонну добре оснащену армію. Ну де він їм цю армію взяти, якщо вони Авдіївку брали десять років? Ну це щось неймовірне. Сувальський коридор – це сто кілометрів. Тільки в одній Польщі є щонайменше дві повноцінні ескадрильї Еф двадцять два «Раптор». Це суперзброя. Креслю, це суперзброя. Перемелють все у пісок. Але чи Путіну треба піднімати ставки? Звичайно, що треба. Він загнаний кут, він не знає, як з нього виходити. Вони за- зайняли в колективній своїй свідомості філософію обложеної фортеці, і немає інших варіантів, як цю ескалацію піднімати. Бо якщо не буде цю ескалацію піднімати, то, то рано чи пізно бидло задумається, а чи цар справжній, і чи він е, дійсно виконує ті опції, які він має виконувати. Він пообіцяв, що будує руський мір, він пообіцяв, що будує руську цивілізацію, чи як вони там називають, а весь поганий світ навколо хоче їх знищити. Як, де точка неповернення? Направду прорахувати неможливо. Чи можливі такі специфічні, нестандартні, до речі, ще ні разу не апробовані сценарії, як, наприклад, ви, ви згадали острів Шведський, висадення там десанту без бойових дій. Чи таке можливо? Звучить як нонсенс? Але чому ж ні? Висадилися, не стріляли, не застосовували зброю, побули кілька годин і вернулися назад на важких гелікоптерах. Як на це НАТО має відреагувати? Це воєнний прецедент чи не воєнний прецедент? Це напад на блок НАТО чи не напад на блок НАТО? І яка має бути формула відповіді у такому випадку? Чи умовно, до речі, знята з інформаційного простору свого часу ще у нульових, я цю роботу е, читав, зараз її неможливо знайти. Концепція Патрушева звучить дуже дико, але я розшифрую. Ядерна ескалація з метою ядерної деескалації. Здається, що нонсенс, а насправді ні. Як Патрушев стверджував ще у нуль, у нульових, вони вже тоді до всього готувалися, але ж, на жаль, світ пропустив, і ми в тому числі. Одна ядерна ракета прилітає у Берлін, немає політичної волі, вибух відбувається, немає політичної волі у колективного Заходу відповідати, сідають за стіл переговорів, домовляються про все, упритул до ревізії е, вступу країн НАТО зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ми підзабули, що цей жупел страху і ці вимоги були у грудні дві тисячі двадцять першого року. Тепер стосовно нас. Нам би, може, і вигідно, щоб вони відважилися на якусь бойову операцію. Чому? Кожен солдат, який буде задіяний там, не буде задіяний у нас. І, може, нарешті треба помацати НАТО, чи воно по-справжньому дієве. А якби вони, будучи упевненими, що НАТО не має сили, відважилися на цей крок, а тут раптом колективне прокидання від літаргічного сну, то наша війна закінчиться буквально за, за якихось десять-двадцять днів, бо тільки ракет «Томагавк» у бойовому положенні більше ніж сім тисяч, з якими вони боротися не можуть узагалі. Але знову ж є нюанс. Ставки такі височезні, що ніхто не може прорахувати всього один момент. Один відсоток потенційного застосування ядерного великого залпу. дев'яносто дев'ять відсотків американців всього збивають, але один відсоток може долетіти навіть до Вашингтону. І де точка неповернення, ніхто не знає. Ми у стратегічній зоні біфуркації. Що це таке? Не працює стара система, але ще не працює нова. Чи буде написана нова? Стовідсотково, але не сьогодні, не завтра і навіть не післязавтра. На мій погляд, це десятиліття, допоки китайці з американцями не вирішать домовлятися про нову систему джі два балансу планети Земля на двох, як було у, у часи холодної війни. Єдина система, до речі, котра адекватно працювала.
Маленьке уточнення. От МІД Росії вже заявляв про те, що вони можуть знищувати, наприклад, літаки еф шістнадцять, які будуть передані Україні, навіть на території не України, натякаючи все ж таки не на ядерний удар. Таке можливо, як ви вважаєте?
Як знищити літак еф шістнадцять? Є всього-навсього два способи. Є е, ракета ер тридцять сім класу повітря-повітря з дальністю завдання до трьохсот кілометрів. В американців найбільш дальня е, рак-, ракета ей ем сто двадцять Амрам сто вісімдесят кілометрів, і під літак джаз тридцять дев'ять шведи розробляють ракету «Метеор» також на триста кілометрів. Це вже далеке за горизонття. Горизонт змінюється кожних п'ять кілометрів, щоб ми розуміли. І тут виникає найголовніше – прицілювання, бо за триста кілометрів побачити повітряне судно п'ятнадцять метрів довжиною, яке е, рухається зі, зі швидкістю десь так у два маха, ну, два нема, півтора до дві тисячі чотириста кілометрів на годину на найвищій точці, на форсажі, ну, це неймовірно важко. Американці для цього розробили систему джі пі ес у космосі і просто безліч найрізноманітніших локаторів, починаючи від Мін сто чотири «Патріот», закінчуючи Рім сто шістдесят один, найякісніша протиракета, яка існує у природі, до дві тисячі сімсот декларація перехоплення балістичних цілей. Тому чим вони будуть прицілюватися на таких відстанях, я собі просто не уявляю. Вони не мають таких засобів. Друга система ес п'ятсот, нібито їхня найновіша, до вісімсот кілометрів обчислення цілі, до п'ятисот кіло, навіть шістсот кілометрів, нібито ці цілі мають збиватися, але їх всього тридцять установок, бойового досвіду вона не проходила. Хвалені ес чотириста, а ес п'ятсот виросла із технологічного укладу ес чотириста, не можуть пере-, перехопити стареньку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розробку Атакамс, не можуть її перехопити. Джанкой показав, що там ми їх лущимо як сірники. А якщо підійдуть новесенькі, найсучасної комплектації ракети дві тисячі двадцять другого року, до речі, модернізації ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, які на дев'ятсот кілометрів б'ють у режимі повітря, поверхня, тобто уполювати будь-який ес п'ятсот не складає проблеми, то тут, направду, більше пропаганди. І вона, зрештою, мусить бути. У росіян вибору немає. Ще раз нагадую, не філософія обкладеної фортеці, і це єдиний спосіб тримати своє населення у нескінченній тональності любові до фюрера. Іншого способу нема.
Ще один регіон, який намагається підпалити Путін, це Грузія. Там зараз відбуваються величезні протести проти закону про інагентів. І а, грузинський експерт Гела Васадзе в нашому етері м, зазначив, що при загостренні ситуації грузинська влада може звернутися із знайомим нам закликом «Путін, веди війська». Як ви оцінюєте можливість такого сценарію?
Можливий такий сценарій, тільки я не поділяю точки зору, що Путін хоче там щось запалити. Він якраз запалити нічого не хоче. Він якраз хоче оцими методами владного внутрішнього тиску Бідзіна Іванішвілі, вірний його пес, повністю йому відданий, попри те, що він етнічний грузин, бо, як відомо, гроші не пахнуть, а його свідомість і філософія сформувалися ще в Радянському Союзі. Зрештою, Сталін все ж таки за походженням грузина, але був вірним імперцем московського імперіалізму. Вони хочуть повернути повністю Грузію в лоно своєї імперії. Вони пам'ятають, що у тисяча сімсот вісімдесят другому році Грузія війшла у царську імперію, потім дійсно за, за розвалом Радянського Союзу і особливо правління Са-, Саакашвілі зробили колосальний розворот на захід, але московити зуміли у довгій грі обіграти грузинський народ. Чи вдасться це зробити тихо і безкровно, не знаю. Чи можливий сценарій, що цей процес почнеться легітимізовуватися, зрештою, як легітимізовувався у нас, коли Янукович відмовився підписувати Європейську асоціацію, і це стало причиною Майдану, і це потенційно стало першим витком війни, а в підсумку вилилося у цю війну, яка яку ми зараз переживаємо. То все може статися. Пам'ятаємо, що грузини як народ мають колосальний протестний е, потенціал, і не так легко буде росіянам вдатися до чергової спеціальної воєнної операції в той час, коли у них недостатньо ресурсів для вирішення цієї операції в Україні. Найголовніший висновок, і ми неодноразово і у вашій аудиторії про це говорили, хаотизація на планеті Земля наростає. Каскад малих, середніх, а на мій погляд і Велика світова війна на марші. Ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Маховики будуть тільки розкручуватися, не буде все йти до затихання. Потенційне запалювання Грузії далеко не остання точка, котра неминуче буде кипіти на планеті Земля.
Ми випустили переклад і розбір третьої серії мерзенного серіалу трампістів про Україну і про Зеленського. Його варто подивитись хоча б заради борця з корупцією Шокіна, біолабораторії в Україні та легітимного Януковича. Ось шматочок.
Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року, а за вісім років до цього з перевороту, здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів. Демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою в оці США через свою відмову брати гроші від ем ве еф і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність.
Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника Державного департаменту США. Багато сенаторів США ще в дві тисячі чотирнадцятому були причетні до повалення обраного уряду в Україні та називали це демократичною революцією. Повна версія українською мовою є на нашому Patreon, через те, що ми її навіть боїмося викладати на YouTube, бо настільки мерзенний цей серіал, що нас можуть просто забанити. А от розбір третьої серії є на нашому Ютубі. Всі посилання є в описі відео, поцікавтесь. Придністрів'я. Там скоро вибори, в Молдові мається на увазі, і проросійські лідери навіть не стидаються приїжджати в Москву за підтримкою, є, очевидно, за якимись там ну, наративами і так далі. Там знаходяться в Придністрів'ї які ніякі російські війська. Чи можливий такий сценарій? Путін проводить, наприклад, масований ракетний удар по Молдові, і потім оці російські війська там переходять в наступ і таким чином змінюють владу в Молдові. І як на це, наприклад, відреагувала б Румунія?
Ну, румуни споріднені із молдаванами, я фахівець румунської мови, між ними різниці практично немає ніякої за винятком діалектами. Молдова утворилася за пактом Молотова-Ріббентропа, коли із Радянський Союз із нацистами відрубали від корінної основи Молдову і сказали, що ви не Молда... що ви не румуни, ви молдавани. Це так якби від українців відрубали бойків чи відрубали гуцулів. Хто розуміє, про що я Говорю, мушу удатися у цю ретроспективу. Чому? Тому що румуни там серйозні гравці, дуже серйозні гравці. Не маю ні не меншого сумніву, що всю експертну частину, у отаку, як ви змоделювали, румуни точно вже розібрали з погодженнями і своїми натівськими партнерами. Чи такий сценарій можливий? Можливий, але є нюанс. Перейти саме Дністер. Його треба перейти, його треба форсувати. Чи є сили і засоби для форсування повноцінного в бойовому режимі? Немає. Тільки тільки катерами довозити піхоту, і питання, в якому стані там та піхота. Орієнтовно це до п'яти максимум шести тисяч особового складу, не більше. Плюс там на кордоні, вже з нашого боку, зосереджені наші сили, бо ми змушені тримати зеркальні сили для потенційного удару провокаційного в наш бік. А чому ж ні? Тисячу разів розбирали таку ситуацію, що це можливо. А це вже може бути прецедент для старту запиту від молдаван у дуже специфічний дипломатичний спосіб для нас. Допоможіть нам вирішити цю, цю проблему. Тому не так однозначно їм все це зробити безболісно, легко, і що це буде така е, прогулянка, яку вони планували, як е, думали, що ліквідують Київ. Але чи це можливо? Усе можливо. Ще раз, все можливо. Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші її дії. Путін загнаний щур, він сам про це каже. Вони всі прекрасно усвідомлюють, в якому стані загрози вони перебувають. І їхнє в них завдання тільки одне – утримати свою біоло... бі... свій біологічний вік в дорівнюванні своєї, своєї політичної влади. І Кирил, до речі, про це навіть Путіну сказав, що ваш біологічний вік був у притул до посту, який ви обіймаєте. Десь приблизно, плюс-мінус так само. І в їхньому розумінні, тільки хитаючи ситуацію, тільки піднімаючи ставки, можна дійти до якогось моменту переговорів, що їм дадуть можливість дожити своє буття. Як буде, не знаю. Все ж таки прихильник концепції, що рано чи пізно станеться феномен чорного лебедя. Тобто буде така низка випадковостей, які ми зараз побачити не можуть, котрі кардинально поміняють ситуацію.
Тож, підсумовуючи нашу розмову, чи є сенс Путіну відкривати будь-де другий фронт? Яку реакцію в разі відкриття очікує Путін? Як відреагує на це НАТО, США і Європа?
Ніхто не знає. У тому то суть, що ніхто не знає, яка буде реакція. Чи суть, чи є для нього тут потенційний спосіб для маневру? Ну та чому ж немає? Ну він, коли Крим відривав, всі, всі промовчали, тому що філософія мира, пацифізму панувала на європейському е, континенті, і це спонукало його до подальших дій. Він і зараз вважає, що вони не програють у стратегічному сенсі. Чому? Ну та тому, що не, не надають американці такої величезної кількості зброї, щоб цю війну виграти. Чи ця зброя є? Є, направду, дали би двісті двадцять машин еф шістнадцять, так вони запросто є. Запросто є. Оцих ракет, які вже я згадував, ей джі ем сто п'ятдесят вісім, більше двох тисяч на складах, це ті, що не в строю, а на складах. Ракет «Атакамс» більше двох тисяч на складах. Не кажучи про переповнені е, бронетанковою технікою склади у Сполучених Штатах Америки. Переповнені десятки тисяч на складах, Бредлі, Абрамс і так далі, і тому подібне. А виробництво снарядів німці вже підняли у десятеро. Якщо на початок війни виготовляв Рейнметаль сімдесят тисяч, то за минулий рік сімсот тисяч. Ну ж не все до нас надійшло. Ну давайте будемо об'єктивними. І оцей шантаж, жахну, не жахну ядерною зброєю, він має е, зараз режим неосмислюваності. Та руйте, два роки розкладаю аналітичні сам для себе конструкції, як рухатися далі, і приходжу в глухий кут, з якого вийти не можу. Де точка неповернення в частині ядерного апокаліпсису? І Путін мислить так само, ага, бояться, треба хитати. Треба піднімати ескалацію, треба піднімати ставки до такого рівня, допоки хтось не лусне. Або вони, або я. Він вважає, що вони луснуть швидше. Як буде в реальності? Побачимо.
Дякуємо вам величезне, дякуємо і силам оборони України, віримо в Збройні Сили України і, в принципі, все одно маємо надію, що перемога прийде раніше, ніж ми очікуємо, завдяки чорним лебедям.
Запрошуємо вас стати нашими спонсорами. Зробити це легко, просканувавши цей ку ар-код, який зараз бачите в себе на екранах, і стати нашими спонсорами всього за сто гривень на місяць. Також ми приймаємо з вдячністю одноразові донати. Посилання на PayPal та картку Монобанк є в описі під цим відео.